Всі звикли вважати поганим героєм цих поганих, сильних. А насправді, якщо так чесно подивитися, то щонайменше рівно таку саму е, е, погано роблять для цієї людини ті, хто її жаліють. Бо це так само руйнує людину, бо людина звикає до цього стану. Вона звикає жити, що вона якась нещасна, що вона якась не заслуговує чогось. По-перше, вона сама цей монолог із собою веде всередині, тобто вона жаліє себе, їй, вона вважає, що життя несправедливе, але потім в якийсь момент з'являється хтось поряд, хто починає її жаліти. І е, людина починає е, отримувати підтримку таким чином. Але це не підтримка насправді. Це, е, це є дуже важливе таке розуміння, що це не підтримка, це руйнування. Бо людина, коли вона потрапляє в цю ситуацію, вона має усвідомити, що вона вже не маленька. Коли це відбувається із дитиною, коли це дитину булять в дитинстві, це дійсно, ну, це погано, і це дійсно дитина, вона не має орієнтирів ще, вона не має сили, щоб це зупинити, вона не знає, що з цим робити. Але коли ця дитина вже подорослішала, в неї є все, і права, і слова, і сила для того, щоб з цим впоратись. І якщо ця людина застрягає в тому, що вона засуджує світ, ображається і наділяє його «ти сильний, я слабкий», вона насправді не зростає, вона застрягає в цьому стані, тобто та маленька дитина в ній застрягла, і ця доросла людина сама лишає себе далі е, сили, віри, що вона може з цим впоратись.